Привіт, малята! Радий вас вітати! Пропоную повторити правила дорожнього руху за допомогою чистомовки. Повторюй за мною на на на. дорога небезпечна. Ди ди, ди. всі ми. Пішоходи ай, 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 на дорогу не вибігай, ти, ти, ти всі машини пропусти Ор, ор, ор. Наш помічник світлофор. Ці, ці, ці. Переходи по пішохідній доріжці. Тя, тя, тя бережи своє життя.